Алфавіт, алфавіт, ось тобі привіт! В українській мові наголос вільний, тож може падати в різних словах на будь-який склад. Є певний перелік слів на НМТ, які необхідно вивчити. Тож, рушаймо! Перш ніж почнемо, хочу сказати, що якщо плануєш вступити на державне, тобі треба скласти НМТ на високий бал. Уся необхідна інформація під відео. У цьому відео ми говоритимемо про наголоси на прикладі помилок усім відомих вам людей. Але спершу почнемо з груп. Тож, перше. Група слів з наголошеним суфіксом «ан». Видання, завдання, зібрання, навчання, читання, але уподобання, хоча там теж є суфікс «ан», але, як бачите, він не наголошений. Друга група. Слова з наголосом на метр. Міліметр, сантиметр, дециметр, кілометр. Третя група. Слова з наголосом на «ий». Пітний, роздрібний, тім'яний, чарівний, добовий, новий, але косий. Можна запам'ятати як коси у дівчат. Четверта група – слова з наголошеним префіксом «за». Загадка, закладка, запонка, застібка, заставка. П'яте. Кур'єрські послуги. Віднести, привезти, завести, донести – усюди на останній склад. Шоста група – числівники з наголосом на адцять. 14, 11, 15, 16. Сьома група – імена. Такий собі лайфхак від мене. Колія як Коля, Фольга як Ольга, Руслан – Русло. Ми ж не кажемо Руслан, так? Юра – де Юре, Маринка – Соломинка.
Як бачите, ми стараємося подавати вам інформацію цікаво, тож кожна гривня на нашому Патреоні буде стимулювати нас робити такий контент частіше. А зараз перевіримо, як уважно ви слухали.
Тест номер 1. На другий склад падає наголос у слові. А. Котрий котрий. Б. Кілометр кілометр. В. 11 11. Г. Привести привести. На третьому складі треба наголошувати слова кілометр, бометр, 11, боадцять, привести, бо кур'єрські послуги, принести, завести, донести, віднести – все на останній склад. Тож відповідь А – слово котрий. Тому правильно поставити питання котра година, а не котра. А щоб краще запам'ятати, ось вам 10 помилок від відомих людей. Перша людина – Кирило Буданов.
Інтуїції треба довіряти в певних випадках, проте Проте треба звертати увагу на, скажімо так, факти, які є.
Можливо, фраза «у кого випадок, у того припадок» допоможе вам запам'ятати, що в слові «випадок» наголос на першому складі. Агур, нічого особистого. Людина номер 2. Віталій Кличко.
Ми з вами зараз знаходимося в Солом'янському районі. Індустріальний шляхопровід. Цей шляхопровід побудували в 1977 році.
Шляхопровід від ЗСУ привіт.
Ми, мужики на горді ЗСУ, передаємо привіт всій Україні.
Також можу сказати, що на оце «від» наголос падає у двох словах – відгомін і шляхопровід. Третя людина – Олексій Дурнєв.
А, ні, висипте напій, додайте воду, закрийте і взбовтайте. Ось такий.
Напій, як келих надій. Ну або просто запам'ятайте, що напій від слова пити. Четверта людина – Володимир Зеленський.
А вже ж я вважаю, що це все ж таки два різних питання, які можуть нести, на жаль, однаковий наслідок.
Варто сказати, що не два різних питання, а два різні питання, оскільки числівники 2, 3, 4 узгоджуються з називним відмінком множини. Щодо наголосу, не нести, а нести, оскільки це блок кур'єрських послуг. П'ята людина – Марія Єфросініна.
Всім зараз досить важко і погано. Живуть вони разом в Україні, роз'їхалися по-різному. Щось надломилося в стосунках.
Ну, по-перше, не щось, а щось. А по-друге, разом, а не разом. Можна запам'ятати разом перелазом. Разом нас багато, нас не подолати. Шоста людина – Олексій Арестович.
Перше. Я не казав нічого про зараз. Треба створювати фахову комісію. Слово «зараз» ви додали. Я нічого не казав про зараз. Давайте, а одразу змінився контекст, правильно?
Фаховий, а не фаховий, оскільки це група слів на «ий». Пітний, чарівний, новий, фаховий. Вибачте за Арестовича, будь ласка. Сьома людина – Ахтем Сеітаблаєв.
Тому що я доволі багато років чомусь мав переконувати, в тому числі і топ-менеджерів деяких телеканалів, що не глядач створює контент, а контент створює глядача.
Не глядач, а глядач. Можете запам'ятати на прикладі Ач, який глядач. Наступний Віталій Гордієнко.
Ні, ну є ж тема узвар. Чорнослив.
В смислі?
Узвар і чорнослив. За чи проти?
А стоп, а чи є хтось за?
Я є за.
У словах чорнослив і чорнозем наголос падає на другий склад. Особисто у мене ніяких асоціацій не виникає. Можливо, у вас є якісь ідеї. Тож пишіть під відео. Далі Сергій Притула.
Без, умовно кажучи, добро на якісь процеси фінмоніторингу ми, в принципі, не можемо зробити жодного придбання, яке ми робимо за кордоном.
Перш ніж я скажу, який наголос у цьому слові, не забувайте донатити у фонд Сергія Притули. А щодо наголосу, не придбання, а придбання, наголошений суфікс «ан» і два тести на закріплення. Прочитайте речення, цифра позначає наступне слово. Психологиня, донька моєї подруги, пообіцяла принести черговий фаховий журнал, де зробила позначки щодо цікавих випадків підліткових уподобань. Правильно наголошені слова треба вимовляти так. Донька, бо доня, але дочка. Принести кур'єрські послуги, фахових, бо фаховий – це група слів на «ий», уподобання, бо це єдиний виняток на наголошені слова з суфіксом «ан». Тож відповідь В. І другий тест. На перший склад падає наголос у слові. Цінник – цінник, течія – течія, русло – русло, випадок – випадок. Правильно наголошені слова треба вимовляти так. Цінник, бо цінник викликає ик. Течія, можна поставити собі питання, та чия? Русло, група імена, Руслан. Випадок, бо випадок то припадок. Відповідь Г. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І до нових зустрічей!